Коли прийде Месія, Рим буде в руїнах!
А доти
Назарянин каже, що воскресне на третій день. Не буде миру й порядку, якщо це правда.
І люди в це повірять?
Слабкі повірять.
Не буде інших богів. Вбити його. Гробницю опечатано. Відповідаєте життям.
Трибуне викликає Пилат.
Тіло зникло. Гробниця порожня.
Куди він подівся?
Це ти скажи.
Вже проголошують, що він воскрес із мертвих.
Прибуде імператор, ми не допустимо заворушень, мусимо знайти тіло.
Вперед! Вперед! Прочесати все, знайти трупи за останній тиждень.
Викопати?
Усі до одного.
Найважливіше переслідування в історії
Ці учні, де вони ховають тіло?
Це були не його послідовники.
було лише початком.
Ще одне тіло, щойно знайшли.
Ні.
Шикуйсь!
Хто сказав, що Назарянин був живий?
Марія Магдалина.
Ти шукаєш те, чого ніколи не знайдеш. Відкрий серце і побачиш.
У 2016-му.
Досить брехні. Що сталося з тілом?
Мотузки, вони просто вибухнули.
Він мав би вже повернутися. Я бачив дві речі, що суперечать одна одній. Чоловіка без сумніву мертвого і того ж чоловіка знову живого.
Подія, що змінила світ назавжди. Очима невіруючого.
Чого ти боїшся?
Зробити помилку і втратити вічність.
Воскресіння.
Ось яких ви країв! Цей корабель – ваше тіло, цей барабан – ваше серце, а ваш Бог – це слава Риму! Приготуйсь до удару!
Довго ти був рабом?
5 років.
Як звати тебе?
Бен-Гур.
На основі величного сюжету.
Мою родину дуже шанували в Єрусалимі. З прибуттям.
Прошу, скажи мені, хто тут вороги Риму.
Я не назву тобі імен, доки нас не зрадив мій же брат.
Месала, ми не робили злого! Рим вимагає крові. Розіпніть їх!
Цього року.
Цей світ належить Риму. Їхні закони, їхня сила.
Я не дам Месаля уникнути покарання. Наші мати і сестра вмерли швидко.
Варто! Варто!
Боягуз! Я помщуся за смерть моїх рідних.
Є один спосіб.
Від Paramount Pictures та Metro Goldwyn Mayer Pictures.
На арені законів немає. Перегони – кривава гра. Програєш – загинеш. Якщо твій брат гордість Риму, здолай його і здолаєш імперію. Цим ти помсту і здійсниш.
Ти маєш голос, люди підуть за тобою. Я б пішла.
Швидше, швидше, давай!
Краще б ти не з'являвся.
Краще б ти мене вбив.
Я вб'ю.
Брат проти брата. Раб проти імперії.
Пам'ятай, до перемоги перший.
До смерті останній.
Давай! Розважаємось, братику! Встань і бийся! Негайно встань!
Бен-Гур.
Міріам боїться води. І як же вона зустрічається із хлопцем з берегової охорони?
Усім часом буває страшно.
Я не боюся води, Берні. Вона просто лякає мене вночі, бо не видно, що внизу.
Там лише вода.
Дісней представляє.
Станція Четан, прийом! Повторюю, ситуація критична! У корпусі 5-метрова тріщина! Чекаю ваших наказів, прийом!
На основі надзвичайної правдивої історії.
Я чув, це буде найстрашніший шторм на східному узбережжі. Він набере сили вже через годину.
Є миті, що змінюють життя.
Чому ти так довго не відповідала на моє запрошення?
Тому що не знала, чи сподобаюсь тобі.
Ти точно така, як я уявляв.
Чесно?
Краще.
Є часи, що випробовують нас.
Чув повідомлення, корабель тоне?
Це танкер Т-2. Його розламало навпіл.
У нас є години 2-3, а потім нам кінець.
Є години, що виявляють нашу сутність.
Шеф, збирай команду і рятуй корабель. Ти чуєш?
Я йду з ним. Можливо, це мій шанс.
Він не розуміє, що робить. Це вірна смерть.
У береговій охороні кажуть, іди і рятуй. Повертатися тебе не просять.
Берні пішов їх рятувати? Я боюся за нього.
Жінкам там робити нічого.
То що?
Ніхто не добереться туди зараз. Це самогубство.
Може, хоч пересядемо у більший човен?
Цієї зими.
Ви не розумієте, який там жах.
Компас не працює!
Скасуйте наказ.
Сюди не можна, міс.
Хто може, допомагайте!
Ми одружитися плануємо.
Ви будете психувати щоразу, як він вийде в море?
Поверніть екіпаж.
Ми їх не кинемо! Я не допущу цього!
У нього наказ. Виведіть її звідси.
Ви послали їх на смерть.
Тримайтеся!
«Проти шторму».
Якою б темною не була ніч і слабкою наша надія.
Об'єкт ліворуч, унизу.
Світло все одно переможе темряву.
Продовжуй в такому ж дусі і закінчиш волоцюгою в канаві. Або тренуйся, докладай більше зусиль і переможеш. Якщо наважишся, то зможеш. Ти здатний перемогти, Лу, тільки треба в це повірити. Тато вірить. Мама вірить. Я вірю.
Луї, вічна слава! Варта хвилини болю.
Стережись!
Нам усім кінець.
Не панікуй! Є добра новина і погана.
Хто тут олімпійський чемпіон? Не дивися на мене.
Привіт, мамо, тату. Це говорить Луї. Я зараз у Токіо, у таборі військовополонених. І я не казатиму цього. Те, що ви пишете про Америку, неправда.
Цього хлопця треба навчити поваги. І кожен в'язень дасть йому урок.
Бий! Сильніше! Удар мене! Я думав, що здатний на все. Я думав перевершити себе.
І тобі вдалося.
І якщо я вийду звідси, клянуся, я присвячу тобі все життя.
Давай, Луї!
Якщо наважуся, то зможу.
Не вставай! Якщо впаде, розстріляйте.
Давай.
«Нескорений».
Ніхто не народжений для війни.
На медогляд для армії туди, а тут кров здають.
Але ворог змушує взяти до рук зброю.
Мені казали, що брати зброю не обов'язково.
От тільки він обрав для себе не забирати життя,
Ви ухильник з міркувань совісті,
а рятувати його.
Якийсь псих досі виносить поранених.
Зараза.
З міркувань совісті.